Іван Баранов, Маленький Роман. Цього вечора ми зустрілися на станції. Я щойно приїхав і побачив її на пероні. Вона когось чекала і все дивилася на людей, що виходили. Ми кілька разів зустрічалися, і вона мені дуже подобалася. Електричка рушила, а вона дивилася широко розкритими синіми очима на вагони, що миготіли уздовж платформи. У вікнах вагонів усюди обличчя, але того, що потрібно саме їй, не було. Нарешті стіна вагонів обірвалася, потяг став зменшуватися і нарешті зовсім зник серед дерев. Навіть не глянувши на мене, вона коротко мовила: «Ходімте додому». І я пішов. За станцією в очі вдарило яскраве вечірнє сонце, але далі стояв ліс. За лісом було дачне селище, де жили мої батьки і де жила вона. Ми довго йшли лісовою прохолодною просікою по втоптаній пружній стежці, серед зелених осик і густої ліщини, що зачіпала нас оксамитовим листям. Вона йшла попереду, і я дивився на її спідницю, на картату кофтину, на важкий вузол її кіс. Вона спритно вибирала сухіші місця, відхиляючись від гілок. Але ось просіка закінчилася. Ми опинилися на сонці, на відкритому зеленому пагорбі. Вона зупинилася й озирнулась. «Який ви милий», – сказала. «Йдете собі і мовчите. У мене несподіваний приплив ніжності до вас». Я відповів стримано: «Дякую. Це в горі буває». Вона здивувалася. «У горі? В якому горі? Але ж я знаю, що ви когось марно чекали. Знаю і те, що зараз ви запропонуєте мені наздоганяти вас. Угадали? Хочете?» Я підійшов до неї і, взявши за руки, злегка притягнув до себе. Вона відхилилася. «Ні, ні, заради Бога!» Помовчавши, спритним рухом висмикнула руки, підхопила спідницю і побігла з пагорба в ліс. Направо і наліво були ярки, зарослі чагарником, попереду широка долина, покрита рядами скошеного сіна, майже вся в тіні. Утікши в долину, вона зупинилася на краю цієї тіні в блиску низького сонця, але, підпустивши мене на крок, стрибнула через канаву і пустилася по лощині.
Я стрибнув за нею, і раптом з неба посипався легкий швидкий шерех, а на узгір'ї наліво з'явилася легка, трохи паруюча веселка. «Дощ!» – дзвінко крикнула вона і ще швидше побігла по лузі, що виблискував під зливою. Добігши до копиці сіна, вона впала в неї і засміялася. Груди її дихали рвучко, у волоссі блищали крапельки. «Відчуйте, як б'ється серце», – сказала вона, узявши мою руку. Я обійняв її, нахилився до її напіввідкритих губ. Вона не чинила опору. Потім тихо відсторонила мене і відвернула від мене почервоніле обличчя. «Це перший і останній раз», – сказала вона. «Добре?» «Добре», – відповів я. Вона пильно подивилася на мене. «А ви хоч трошки кохаєте мене? Мені так добре з вами, я така щаслива, і не ревнуйте мене ні до кого. Те, що я чекала когось, не має ніякого відношення до нас. Ну так, він же офіційно мій наречений, і скоро я стану дружиною офіцера. Чому? Не знаю. Просто тому, що я його боюся». Вона простягнула мені руки з наміром піднятися, я поцілував спершу одну, потім іншу. «А тепер підемо», – сказала вона. Я підняв її, і вона сором'язливо посміхнулася, потім милим жіночим рухом поправила волосся і глибоко зітхнула. У лісі глухо кувала зозуля. Високо в небі пливли хмари із золотисто-червоними краями. А на зворотному шляху ми заблукали. Однак вона швидко зрозуміла, що йде, і впевнено повела мене. Тут, поступаючись моєму проханню, коротко хвилюючись, вона розповіла мені свою історію. Закінчивши, вона довго йшла мовчки. У лісі стояли сутінки, а ліс, мовчазний, темний, тягнувся на багато кілометрів навколо, і весь цей лісовий край був занурений тепер у сумне і спокійне очікування ночі. Дрібне болотисте озеро, берегом якого ми пробиралися, ще біліло між дерев. Щоб скоротити шлях, ми повернули від озера в довгий і широкий коридор вікових сосен і, вже на силу розрізняючи дорогу, йшли по глибокому піску до галявини. Аж тут раптом щось зашуміло в сухій хвої, і звідти виринула велика головаста сова, яка метнулася на нас і злетіла на своїх круглих крилах. Вона відсахнулася і зупинилась, а сова, беззвучно описавши дугу, знову впала вниз і плавно потонула в гущавині гілок у темряві.
Не до добра, сказала вона, похитавши головою. Я посміхнувся. Що ж буде? Ах, я не знаю. Утім, мені все одно ці дні з вами і особливо цей вечір я ніколи не забуду. Дайте я на прощання. Не договоривши, вона обняла мене, сумно і ніжно подивилася в обличчя, подумала і поцілувала одне око, інше. І ми пішли через галявину на вогники селища, що виднілося за деревами. Зовсім стемніло, тихо зашептався з лісом дощ. А коли ми вбігли на веранду її дачі, освітлену маленькою лампочкою, де за столом сиділи її батьки, дощ вже лив, як із відра. Ми обтрушувалися і розповідали, як заблукали, як шукали дорогу, і раптом замовкли. З темного кута веранди з крісла качалки піднявся високий, худий і широкоплечий чоловік років тридцяти, геть голомозий із блискучими очима. Батьки зніяковіли, вона зблідла. Я потиснув його велику руку і назвав себе. Він теж представився. Це був той наречений, про якого вона говорила. Мені відшукали стару парасольку, надавали порад, де краще пройти, і я спустився з мокрих сходів у непроглядну темряву. Вона стояла на порозі дверного отвору. Коли я дістався до хвіртки, вона, не підвищуючи голосу, сказала «Прощавайте». І це було останнє слово, почуте мною від неї. Дорогий мій, писала вона мені через півроку після цього, не звинувачуйте мене, що я зникла, навіть не попередивши вас. Він був у тисячу разів сильніший за мене. Я втратила волю, упустила момент, коли ще можна було розірвати стосунки. Тепер у мене немає вже майже ніяких надій на зустріч із вами. Та й як би ми зустрілися. Мені здається, я анітрохи не обманюю себе щодо вашого почуття. Для вас це був маленький роман тільки і всього, але все одно клянуся вам, якщо я кого-небудь кохала за все своє життя, то це вас. В одного письменника я недавно прочитала: кохання – це коли хочеться того, чого немає і не буває. Так, ніколи не буває, але все одно.
Я вас кохала і кохаю. Згадую вас найчастіше ввечері. Увечері ми попрощалися, увечері і пишу я вам цей перший і, ймовірно, останній лист. А пишу, Бог знає звідки, з Туркменії. Тут він служить прикордонником. Природа тут невинно чиста і дика, так задумливо зеленіють ці долини, ідучи одна за одною в гори. Коли я дивлюся в це хмарне небо, мене завжди тягне піти в його тумани, що я й зробила одного разу, пішовши в гори. Я зійшла на невеликий пагорб, а переді мною у всій своїй красі стояли величаві гори. І над усіма цими похмурими горами стояла така важка тиша захмарного царства, яка виключала найменшу ознаку життя. І раптом у старій ялині, що стояла біля дороги, почувся шерех. Пам'ятаєте сову? Саме тут я згадала її і після цього вирішила написати вам. Це була не сова. Це була маленька синичка. Спурхнула вона з гілки ялини, сіла на траву, а потім тихо перелетіла до обриву у туман. Ця маленька пташка спокійна, її не лякає гірська ніч. Вона проведе її, де доведеться, надавши себе чиємусь вищому захисту. А ось у мене немає віри в цей захист. Похмуре передчуття чогось страшного, незворотного бентежить моє серце. Якщо я помру, я буду чекати вас там. Ви поживіть, порадійте на світі, потім приходьте до мене. Зараз піду додому і ляжу спати, і коли згасне світло, буду думати про те, що я за хмарами в справжньому царстві смерті. Якщо зустрінемося і я буду вільна, буду цілувати вас від радості, робіть тоді зі мною, що хочете. Якщо ні, то так тому і буде. Цей лист сильно зворушив мене, схвилював. Але що написати у відповідь, що зробити? Я довго думав над цим і придумав тільки одне. Прости мене, Господи, залишити все як є, не втручаючись у чуже сімейне життя. Час і Бог нас розсудять. Ще через рік прийшла телеграма з Туркменії. Виконуючи волю покійної, повідомляю вам, що вона померла п'ятнадцятого березня цього року. Капітан Литвинов.
Так закінчився цей дивовижний роман, що змусив сильніше битися два молодих серця і дуже співпереживати. І я вірю, гаряче вірю, десь там вона чекає мене з тією ж любов'ю і молодістю, як у той вечір. Ви поживіть, порадійте на світі, а потім приходьте до мене. Я обов'язково прийду. Кохання моє.